Вітаю всіх на каналі Село-ти моя доля. Всім бажаю мирного неба і доброго здоров'я, і успішної праці. Сьогодні чоловік на цій ділянці, де викопали картоплю, має посіяти гірчицю, а зараз проводить підготовчі роботи. Тобто трохи стягає рештки, позгортає, а я трохи позбираю картоплю. Але правду сказати, картоплі залишилося небагато. От пройшла я, то трошки в відрі назбирала. Значить, копалка наша саморобна добре справлялася зі своїми обов'язками. Та й ми також добре зазбирували. Ось стільки назбирала, ну ще може стільки, бо картоплі дуже мало. Я згадую, ну весь час в голові спогади, спогади. Колись ще як була на роботі, то ганяли нас зазбирувати спочатку жінки, ті, що в буряківничій ланці збирали за копалкою в колгоспі картоплю, а потім вже другий раз трактор ралив і посилали нас, працівників будинку культури, працівників контори колгоспу і працівників сільської ради. То тоді багато картоплі за тою копалкою колгоспною залишалося. А ми збирали, і було так, що спочатку перший раз я там ще з одною теж колегою попала на те поле, на ту роботу. Та ми дуже старано збираємо. Стараємось позбирати всю картоплю, а дівчата побігли, побігли одна за одною, одна скоріше, друга ще скоріше. А ми ззаду плентаємося з тими відрами. А потім одна з наших подруг підійшла і каже, що це ви робите? Та ж тако збирайте. Одну рукою, одну ногою, одну рукою, а ногою затоптала в землю. Та й нехай вона там залишається, буде ще її ходити трактор і шкрабати, і хтось її там підніме, може не підніме, якось воно собі буде. Ну і навчилися вже і ми так само робити, як і решта. Бо така була робота в колгоспі. А вдома, звичайно, намагаюся зібрати навіть невеличку картоплю. Тому що Все ж таки затратили і час для того, щоб її виростити, і посадковий матеріал, і навіть грішно покинути врожай землі. Для чогось та він та й використається. Можливо, курці зваряться, чи, чи ще якісь живі істоті. А головним учасником цієї операції є наш старенький трактор. Вже багато років він у нас. Він не куплений. Чоловікові на пай притягнули не трактор, а розкомплектовану розвалюшку. Але потім, звичайно, доклали ми кошти, немалі вклали. І з допомогою сусіда-тракториста, бо, напевно, чоловік сам би, хоч він і майстер, як то кажуть, на всі руки, але ж, напевно, він з трактором тоді, щоб скласти трактор, не справився, бо це було для нього нове. А той чоловік був трактористом, обізнаний із тим, з чого складається трактор, як його ремонтувати. І вони вдвох за кілька днів поремонтували трактор. І ось вже багато років він служить нам вірою і правдою. Правда, по городах чоловік не ходить і не ходив ніколи, тільки для використання на своєму городі, бо й чоловік вже не молодий, і трактор не молодий, і ще й зібраний. Але ж вдома, звичайно, це велика підмога. Бо прийшов, прийшов та й зашкріб цю ділянку, от їде прямо на мене. А земля суха, вже дуже потрібний дощ. Бо вже таке в нас пекло, ну, напевно, як і у вас. І дощу не було. Тепер, я кажу, якась погода ділиться на сезони. Сезон дощів, сезон спеки, чи бездощів'я, можна сказати. Якось так. Якось так змінився клімат.
Чоловік вже і сіє, спочатку думав, і радились ми, що буде сіяти сівником саморобним, в нього є на п'ять рядків, про який він знімав один із відеороликів. Але потім подумали, що це буде дуже довго, і хоч і п'ять рядків той сівник зразу сіє, то все рівно треба входитися. А так розсипе, хто його знає, чи та гірчиця вже буде, як буде з опадами, якщо буде дощ, дивлячись, скільки ще буде тепла погода, то, можливо, буде, а можливо, було одного року, що насіння розкидали, а потім вона не зійшла, бо не було дощів. Всяко може бути. Як в тій приказці кажуть, казала Настя, як удасться, то так і в нас. Але як би там не було, одна ділянка, немала ділянка, буде зачищена і чиста. Бо осінь, як ви знаєте, хто має городи і наділи, звичайно, потрібно зачищати, щоб були чисті ділянки, готувати до вивезення гною, хто має гній, чи до оранки, чи, можливо, й до посадки. Ну, цей город у нас віддалений від хати, то я тут цибулі часнику не сажу, сажу біля хати в більшості на зиму, але все ж таки городи ми намагаємось орати на зиму, бо тоді весною легше, як городи порані. Коли там маєш трохи часу, чи, чи здоров'я дозволяє, чи погода, то виходиш на город і працюєш. Ну, а коли не зорано, то самі знаєте, потрібно чекати відповідної погоди, поки можна виорати. А гірчицю, як сидерат, ми сіємо вже кілька років. Я показувала, є в нас два відеоролики, як чоловік сіяв гірчицю. Ну, там він приробляв мотокультиватором, але там менша площа була. І потім результат посіву. Ну, того року були опади, і раніше посіяна гірчиця була, і була дуже гарна гірчиця. І мені подобається гірчиця як сидерат. Ну, правда, інших сидератів ми й не використовували. Фацелія, наприклад, дуже дорога і, і таке набагато дорожча. Жито, кажуть, що після жита дуже миші в корінні множаться. І яке те жито, воно не відросте вже. Коли вже в таку пору пізньо його посіяти, то, то вже до часу оранки воно не відросте.
Ну, горох, гороху в нас нема, і також більш дороговартісний горох. Ну, горох також непогано було б, напевно, сіяти. Але дорого, якщо нема свого, то дорого. Ну, гречку, якби раніше пора, то можна було б біля дому ще гречку посіяти. Але ж біля дому ще в нас мало площі вивільненої, бо там мало було картоплі посадженої. То я не знаю, чи взагалі там буде щось сіяти. І гречки в нас також нема. Ну, гречка то добре було б, бо в нас бджоли, якби вона ще зацвіла, ну хто його, знову ж таки, хто його знає, яка буде погода. А гірчиця, якщо хто не, не купував, не знає, то цього року також не дешева був. Торік, я не пам'ятаю, певне, по тридцять була гривень чи що. А цього року вісімдесят платили за кілограм. Так що подорожчало дуже насіння. Але що зробити? Мусимо купувати, яка ціна є, то за таку ціну мусимо і купувати. То на цей кусочок тут десь з десять сотих приблизно чоловік висіяв три кілограми гірчиці. Ще в нас в одному місці кусочок є після квасолі, але не знаю, чи, чи залишилась в нього гірчиця, можливо, і не, не залишилась. А ще хочу сказати, якщо ви задумаєте сіяти якийсь сидерат, то, звичайно, вам вибирати, котрий сіяти. Якщо думаєте на тій площі сіяти рослини родини хрестоцвітних, це капуста, це брюква, ну, дайкон, можливо, ще якісь, як може я не забулась про якісь, то не варто на тій ділянці сіяти гірчицю, тому що всіх рослин родини хрестоцвітних, до яких відноситься і гірчиця, одинакові захворювання і одинакові шкідники. І якщо вони будуть на гірчиці і перезимують, то обов'язково проявляться на посаджених чи посіяних в наступному році культурах. Так що ділянку під капусту чи під інші її родичі залишайте або без сидератів, або якийсь інший сидерат сійте, якщо думаєте сіяти сидерат. Чоловік ще десь там підзбирує картоплі, але я кажу, картоплі дуже мало. Так що ми постаралися добре. Позбирали картоплю добре. І копалка добре її викопала.
Ото стільки я назбирала, і ще стільки чоловік. Вона і різана є там, і різна. Тепер пришкрабаю трохи боронами і будемо вважати, що ця ділянка зачищена. А нам потрібно братися до якихось інших робіт. А їх восени лічити не перелічити, робити не переробити. Дощу треба, бо пилюка летить за тим культиватором, за тим трактором. Але ж не ми природою керуємо. Як дасть Бог, то буде й дощ. А поки що так, як є. А ще покажу ось такі скульптури, створені природою з картоплин. Звичайно, сільських жителів не здивуєш, бо бачили вони і такі скульптури із картоплі, із моркви. Ну, а хто не має города, то подивіться і подивуйтеся, ніби картоплина освічується нам любові, шле сердечний привіт. А інша картоплина мені дуже нагадує тюленя, бо я спочатку хотіла казати, що каченя, але більше, напевне, тюлень. Ось такі природні диво. А ще скажу, дорогенькі, що трагедії не обминають і нашого невеличкого села. Я говорила вже колись, що вже два наших хлопців вбито, один ще в роки АТО, інший вже в роки війни. А сьогодні, чи можливо вчора, отримала звістку, що ще одному хлопцеві відірвало ногу, десь він знаходиться на лікуванні в госпіталі у місті Дніпрі. Так що отримуємо сумні новини, але мусимо далі жити і працювати на наших городах, бо поки можемо працювати, то, то мусимо працювати, бо ніхто за нас працювати не буде. І наша праця – це також наш невеличкий вклад в те, щоб швидше здобути перемогу, бо також даємо на фронт і ту ж картоплю, і, можливо, деколи якусь і копійчину, і таке інше.
Отаке моє сьогоднішнє відео. Бажаю всім нам в першу чергу мирного неба. Дай Боже якнайшвидшої перемоги, швидшого закінчення цього кровопролиття. Хай всі рідні, хто воює, повернуться додому живими і неушкодженими. А нам всім, хто працює вдома, звичайно, успішної праці при доброму здоров'ї. І я вам нагадую, що з вами канал Село-ти моя доля. І, як завжди кажу, підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайки, бо ви стали вже частиною нашої із чоловіком родини. Так що ми викладаємо відеоролики для вас, а ви нам ставте вподобайки і пишіть коментарі. І, як завжди, кажу, до зустрічі.